Наука значно полегшує наше життя, служить на благо людства і об'єднує людей в прагненні зробити світ кращим. Аби вшанувати працю вчених і наукових співробітників, в Україні у третю суботу травня вже традиційно відзначають День науки. Із цієї нагоди в Сумській обласній філармонії провели урочистий захід, де зібралися школярі, студенти, викладачі та науковці Сумщини, аби презентувати свої творчі здобутки в ім'я великої перемоги.
Наука розвивається як юних у нас науковців, і сьогодні представлені роботи Малої академії наук. У нас розвивається студентська наука, студенти у нас працюють над науковими розробками в наукових гуртках, в науково-дослідних лабораторіях. Ну і, звичайно, наші науковці вже метри, вони також працюють. Все, що сьогодні відбувається в науці, воно направлено на перемогу. Тобто направлено на все, щоб прискорити перемогу. Тобто дослідження ідуть і на екологію, і на економіку, і інші розробки, тобто в правових питаннях. Тобто все-все-все у нас будується зараз тільки для того, щоб пришвидшити перемогу.
Останнім часом у освітньому просторі України набирає обертів тренд STEM освіти, що охоплює природничі науки, технології, технічну творчість, мистецтво та математику. Усі відвідувачі святкового заходу мали унікальну можливість ознайомитися з напрацюваннями в цій царині і поринути у захоплюючий світ експериментів.
Дана локація представляє основні напрямки наукових досліджень, що представлені у нас на кафедрі. У нас на кафедрі діють дві науково-дослідні лабораторії. Це лабораторія моніторингу популяції рослин і тварин Сумської області і е, лабораторія мікології та мікробіології. І, власне, в цих двох напрямках розвиваються наукові дослідження на нашій кафедрі. Перший – це природоохоронна діяльність, вивчення видового біологічного різноманіття Сумської області. Другий напрямок – це мікологічно-мікробіологічний напрямок. Тут ми працюємо, перш за все, над одержанням штамів, ну, тобто чистих культур, виділенням в культуру різних видів вищих грибів.
Тут представлена локація Всеукраїнської олімпіади креативності Destination Imagination. Ось перед вами дівчата – це учасниці команди «Торнадо» Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. А вони є призерами неодноразовими вже років три. Вони перемагають на Україні, займають перші місця в художньому виклику. В цьому року, року також вони перемогли, здобули право представляти Україну в С Ш А, але, ну, зрозуміло, з яких причин вони не змогли туди поїхати. От вони представляють свій виклик. У нас кожне друге заняття проходило або бомбосховище, або з фонари, з ліхтариком, тому що постійні вимкнення світла і постійні тривоги, але діти ходили, М, Не одне заняття не пропустили. У нас команда сім людей, і ну, більше половини завжди було на занятті. Завжди приходили, працювали, з задоволенням працювали.
Прогресивна молодь залюбки ділилася зі знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» своїми ідеями та розробками, які, відверто кажучи, приємно дивують і викликають почуття захоплення.
Збирали всією командою, працювали всією командою повністю над цією ширмою, створювали повністю самостійно ці всі образи. Також працювали під час блекауту, збирались групами, сиділи під цими ліхтарями, малювали, е, творили, клеїли. І цікавіше буде описати нашу гусінь. Е, Вона сама створювала цей образ. Анастасія – це наша гусінь, е, зшивала, також приклеювала. Ну, Так. Дивіться, це також саморобна вся шляпа. Раніше вона вмикалась, тут о, гори-, горіли вогники, це все приклеювалось на термоклей е, з різних тканин. Е, раніше, коли ми знімали саму виставу, вона у нас була повністю покрашена вся в синій. Повністю був е, відновлений образ самої гусені. Ось так.
Манівці гучно заявили про себе та свої досягнення у сфері нанотехнологій, біології, хімії, медицини та екології. У святковій атмосфері переможцям національного етапу Міжнародної олімпіади геніїв і переможцям другого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Сумського територіального відділення МАН України було вручено дипломи.
Я отримала цю нагороду за мою манівську роботу. Е, Манівська робота на тему виявлення зв'язку між вадами постави та формуванням прикусу. Е, Цю манівську роботу я писала своїм науковим керівником. Ми аналізували дуже багато джерел та встановили взаємозв'язок. Писали ми, взагалі ми працювали над цією роботою ще, е, ну, так би мовити, над цією темою ми працювали тільки один рік, але взагалі манівські роботи я вже пишу другий рік поспіль. Якщо з точки зору саме е, умов, тобто інтернет, то світло, то можливо так. Але е, другий рік поспіль, е, навпаки, е, набираєшся досвіду, е, набираєшся інформації, що від те, ну, потрібно конкретно, і навчаєшся відповідати на питання.
На сьогоднішній день Сумщина має потужний потенціал для забезпечення розвитку пріоритетних наукових напрямків. Це шість закладів вищої освіти та тринадцять науково-дослідних установ. Із нагоди Дня науки голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх привітав усіх причетних і подякував за вагомі здобутки в дослідницькій діяльності.
Я всіх вітаю з сьогоднішнім святом. А кожен день перебування на Сумщині для мене є новими відкриттями. Сьогодні я відкрив іще одне.
Сучасну, перспективну, молоду і традиційну науку, яка є на Сумщині. Вітаю вас, науковці! Впевнений, що ми всі разом, такий потужний колектив від маленьких до серйозних науковців, які сьогодні є і існують потенціал в нашому, в нашій громаді, великій сумській громаді, ми досягнемо і наукових звершень, і перемог, і головне, ми переможемо ворога, і буде перемога за нами. Всім до перемоги!
Найкращих науковців нашої області було нагороджено почесними грамотами, подяками та державними нагородами.
Почесною грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Хорошун Віра Валентинівна, керівник гуртка Охтирського міського центру позашкільної освіти Мала академія наук учнівської молоді.
Почесною грамотою нагороджується Москаленко Роман Андрійович, доцент кафедри патологічної анатомії Сумського державного університету.
Грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Герасименко Оксана Валеріївна, завідувач дослідницько-експериментального відділу Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Медаллю Григорій Сковорода Національної академії педагогічних наук України нагороджується Ляной Юрій Олегович, ректор Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка.
Під час віншування науковців святковий, прекрасний настрій і позитивні емоції дарували сумські артисти, сольні виконавці, кращі танцювальні і вокальні колективи.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Розвиток науки та впровадження новітніх технологій – запорука економічного зростання держави, основа інтелектуального потенціалу нації та її гідного майбутнього. Тож колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» вітає вчених і наукових співробітників Сумщини з професійним святом і бажаємо вам нових відкриттів, неперевершених звершень в ім'я процвітання нашої держави. Впевнені, Україна та наука неодмінно переможуть.